Якщо ви хоч раз відкривали свої старі проекти, ви точно стикалися з проблемою нерозуміння, де який шар лежить, що за що відповідає і що що робить. Сьогодні ми поговоримо про принципи, яких варто дотримуватись, щоб цей процес був значно простішим, процес розуміння, як побудований проект, яка в ньому ієрархія, де що лежить, щоб спростити ваш робочий процес собі і вашим колегам, якщо ви працюєте в команді. А ви часто працюєте в команді. Привіт, з вами Влад Желіховський, ви на каналі skvot, і ми починаємо. Почнемо з базового, з панелі проекту. Коли я починав, я просто складав всі, всі свої футажі, всі файли в соліди, в цю панель проекту, вони там лежали і я їх ніколи не чіпав. Але по мірі ускладнення проектів, збільшення його масштабу, перше, що потрібно структурувати, це панель проекту. Я собі вивів ось таку структуру, але ви можете зробити собі свою, яка вам, яка вам зручна. І перша папка – це папка рендер, це, власне, композиція, яка відправляється на рендер, obviously. Вона, бачите, перефарбована в зелений колір, так само як шари ми тут можемо фарбувати, ми можемо фарбувати ще і композиції. Навіщо це треба? Тому що потім ось тут зверху її дуже легко знайти по кольору. Тут може бути декілька композицій, якщо у вас, наприклад, різні формати, можна декілька класти. Далі наступне це comps, це композиції, або в моєму даному випадку це сцени. Тут є інтро, аутро і там чотири сцени. Це залежить, знову ж таки, від масштабу проекту, як ви там все, що побудуєте. Теж головна суть, вони перефарбовані, ось тут я їх дуже легко бачу, тобто це сцени, з яких складається, власне, композиція рендер. Далі, якщо ми йдемо по ієрархії, є прекомпозиції, тобто це якби елементи ось цих сцен. І тут вони теж розбиті по папочкам, вони вже перефарбовані в червоний колір. Знову ж таки, щоб ось тут я міг розуміти, де я знаходжуся і куди мені потрібно класнути, щоб я перейшов туди, куди мені потрібно. Це перший принцип структури проекту. Тобто ми можемо називати композиції, створювати папочки. Ось тут ми можемо створювати папку, якщо нам потрібно. Можемо їх перефарбовувати. Це вносить певний порядок в нашу панель композиції. Деколи тут ще є, я ще додаю таку папочку, як Elements або Footage. Тобто тут лежать футажі, які не є нативними After Effects файлами. Це я, я маю на увазі шейпи, композиції, соліди, все ось це. Тобто, якщо є якісь зовнішні, зовнішні елементи, вони лежать зазвичай ось тут. Теж можна розбивати по папочкам, щоб все було зрозуміло, де що знаходиться. А якщо структура все ще важка, ось тут зверху можете використовувати пошук і, наприклад, знайти якусь, не знаю, композицію cube, не знаю, нуль один. Я сюди вбиваю, от в мене cube нуль один, і тут все, все, в принципі, теж можна побачити. Перша штука, Про яку я хочу сказати, яка є дуже важливою, це ніколи не називати нічого кирилицею. Кириличні символи в After Effects, просто забудьте про них. Їх не існує. Навіщо це треба? По-перше, це просто хороший тон, коли ви ведете весь свій проект англійською мовою. Просто в тусовці motion дизайнерів так склалося, краще не, не, не називати нічого кирилицею. Ні назву проекту, ні композиції, ніякий шар, нічого не має бути кириличними символами. Але чому так склалося насправді? Тому що After Effects, якщо є кириличні символи, в якийсь момент проект може просто перестати відкриватися. Ну, ми це всі з'ясували емпіричним шляхом, коли ми вели-вели проект, потім бац, він перестає відкриватися і, власне, все. Далі починаються танці з бубнами. Тому просто не, не, не робіть кирилицю ніколи. <laughs> Друга штука – це структура таймлайну. Тобто у нас є структура проекту, вікна проекту, є структура таймлайну. Тут трошки складніше, тому що тут є більше, ну, зазвичай багато дуже елементів. Якщо я перейду в якусь із сцен, то тут є певні правила. Перше правило – завжди називайте свої шари, щоб потім, коли ви заходите, ви могли зрозуміти, де у вас що лежить, який об'єкт за що відповідає, що він робить і що в ньому там всередині, які ефекти, можливо, є. Тобто ви маєте розуміти, для чого цей шар тут знаходиться. Якщо ви не розумієте, для чого він тут знаходиться, ви можете його видалити <laughs> просто. Дивіться, щоб не створювати кожен раз ось цю ієрархію, наприклад, ну, ієрархію цього проекту, я можу створити пустий проект, якщо я нажму New, New Project. Якщо у вас є пустий проект, можете створити там композицію Render, наприклад, додати її в папку Render, перефарбувати Green, закинути. Припустимо, що це ваш, ваш, ваша буде стандартна структура, яку ви, яку ви маєте отримувати кожен раз, коли ви запускаєте новий проект. Це можна зробити, якщо зберегти цей просто пустий проект без нічого. Наприклад, Project Template, хай він так і називається. Project Template. І тепер, якщо ми перейдемо в налаштування After Effects, Preferences, ось, New Project. Тут ми можемо включити, по дефолту ця галочка має бути виключена. Тобто по дефолту має бути ось так. Ми можемо її включити і обрати проект. Я обираю його як цей, цей наш тільки що збережений template, я обираю його як новий проект. Тобто тепер, якщо я нажму ОК, при створенні ось цього нового проекту у вас буде відкриватися ось ця ієрархія, яку ви тільки що вказали як новий проект. Це дуже зручно, ви про це навіть не думаєте. Якщо ви це один раз робите, ви кожен раз, як ви запускаєте новий проект, у вас створюється ця ієрархія і все, ви можете працювати. Друге правило, яке я зазвичай дотримуюсь, це групування по кольорах. Ви бачите, що деякі шари, вони якби перефарбовані в інший колір. Це все трішки групує наш таймлайн і якби розбиває на окремі дії, які можна легко відслідкувати потім.
Далі ще одна штука, якою можна трошки собі навести лад, це використовувати сходинки, ну, умовні такі сходинки в таймлайні. Тобто шар, який там, наприклад, має якусь дію з, пер... з нульової до першої секунди, він стоїть е, нижче. Шар, який починає діяти з першої по другу, він стоїть вище, і таким чином ми вибудовуємо сходинку, щоб не було отакого хаосу, де щось зверху, щось знизу, і потім теж незрозуміло, що, що за що відповідає, що, що куди накладується і де воно там розміщене по часу. То коли у нас є там зверху вниз або знизу вверх, не принципово. Це залежить від того, який шар має, має бути зверху, щоб його було видно. Таким чином ви можете відслідкувати, де саме, в якому часовому проміжку на таймлайні ви зараз знаходитесь, де знаходиться ваша сцена, яка там вона по, по черзі, по, по нумерації. Така побудова таймлайну дуже гарно допомагає вам е, зрозуміти, де ви зараз знаходитесь, як влаштований ваш проєкт, е, що потрібно куди передвинути, де воно знаходиться і так далі. Щоб швидко стрибати між композиціями, є е, прекрасна кнопка, яка називається Tab. Якщо ми її нажимаємо, ми зараз знаходимося в сцені три. Я знаю, що вона лежить в сцені рендеру. Якщо я нажимаю Tab, я можу швидко перейти в цю сцену. Якщо я нажму, знаходячись в сцені рендеру, нажму на Tab, в мене відкриється таке ієрархічне дерево, з якого я можу перейти в будь-яку сцену або елемент сцени, наприклад, в, от сюди, в Environment Map. І так само я можу вийти з нього в назад або зайти в якусь іншу сцену, тут теж своя ієрархія, тобто я можу от таким чином стрибати дуже швидко між, між композиціями і розуміти, де, що, де я знаходжуся і куди мені треба перестрибнути, щоб, щоб опинитися там, де мені потрібно опинитися. Ще одна малесенька порада – це видаляти всі шари, які не використовуються в проєкті. Якщо вони, наприклад, тут є якийсь шар або група шарів, і вони отаким чином виключені. Ну, тобто вони для чогось тут існують, але вони не несуть ніякої інформації, оскільки вони виключені. Тоді, в принципі, їх можна сміливо видалити. Тобто, навіщо вони тут знаходяться, теж не зрозуміло, вони тільки вносять, знову ж таки, певний безпорядок в проєкт і збивають вас з пантелику. Чому вони тут, чому вони не включені. І якщо ви там, наприклад, відкриєте ваш проєкт через рік, через два, то це може вас е, викликати питання, а що, а що це означає і чому ці, чому, чому ці шари тут є. Ну, знову ж таки, але вони виключені, що вони роблять, для чого вони тут. Тому якщо вони не використовуються, просто видаляйте їх. І те ж саме стосується футажів. Особливо, коли е, в After Effects працюєте з футажами, ви сюди їх закидуєте в панель проекту, там, я не знаю, п'ятдесят-сто штук, використовуєте, можливо, двадцять, і потім вони ось тут лежать, просто е, забивають е, ваш проект. В чому проблема, коли їх тут занадто багато? Чим більше ви всього напіхаєте в проект, тим більше він важитиме. Тобто, умовно кажучи, у вас там проект може важити п'ятдесят-сто мегабайт, таке можливо. Це тому, що є дуже багато всяких елементів, які туди е, на, напхані. Це все генерує ось цей, ось цей розмір файлу.
Щоб від цього дуже легко позбутися, коли ви закінчили, наприклад, роботу, ви вже знаєте, що у вас є там фінальний якийсь або передфінальний рендер, ви можете обрати композицію потрібну, та, яка у вас, власне, рендериться. Обираєте композицію, це обов'язково, це треба не забути, тому що ви видалите взагалі все. А, і ось тут є в вкладці File Dependencies, є Reduce Project. Ви нажимаєте Reduce Project, і воно вам видаляє все, що не використовується в цьому проєкті. Тобто всі футажі зайві, все, всі там соліди, аджастменти, все воно видаляється, посилаючись на цю головну композицію. Де це все використовується і навіщо це все взагалі потрібно, якщо можна, можна просто працювати і не заморачуватись над цією всією чепухою. Це працює нормально, поки ж, поки у вас е, відносно маленькі проекти. Коли це там, не знаю, п'ять-десять секунд, без цього можна обійтись дійсно. Коли у вас починаються проекти там тридцять секунд, хвилина, більше, якщо на це забиваєте, ви просто дуже багато часу витрачаєте на те, щоб зрозуміти, де ви знаходитесь, який шар вам потрібно обрати, де він, де він лежить, в якому там відрізку часу він знаходиться. І на це може, може там йти в день, не знаю, ну півгодини, може, може навіть година, ви можете витрачати чисто на те, щоб орієнтуватися в просторі. Це ваш зекономлений час під час роботи, власне, в процесі самої роботи. І це ваш зекономлений час, якщо вам потрібно цей проект відкрити, наприклад, для шоурілу. Ви хочете його вставити в шоуріл, вам треба щось тут трошки змінити, наприклад, або просто навіть відрендерити. Ви сюди заходите, бачите композицію рендер, чик, все, погнали на рендер. І насправді це не так важко вести, як здається. Тобто все, що потрібно зробити, коли ви, наприклад, створюєте shape, намалювали shape, не лишили його shape layer один, а назвали, не знаю, там Rectangle п'ятдесят п'ять. Ви собі можете розуміти хоча б для себе, що, що він означає. Тобто потім людина, яка відкриє його, вона, в принципі, може зловити цю логіку, що він означає. Головне просто не лишати оці ж стандартні базові назви. Так само з кольором працює. Це не так довго і не так складно робиться, як вам здається. Просто це потрібно підтримувати постійно. От такі прості поради. Нічого складного, але дуже е, допомагає, коли у вас ускладнюються проекти і ви якби ростете в, в рівні. Дякую, що подивилися. Напишіть, будь ласка, як ви структуруєте, можливо, у вас є якісь свої е, лайфхаки, поради, як, як ви організовуєте весь цей процес. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.